Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у мене незвичайний універсальний пульт, а саме BT-TC01 з функцією мікрофону для телевізорів TCL. Це зараз дуже ходова позиція. От чому зробили універсальний пульт, щоб він замінював велику лінійку в таких корпусах з мікрофоном. Як бачимо, пульт йде в захисному блістері, що захищає його від бруду та пилу та маленьких пошкоджень. З іншої сторони ми бачимо схему пульта, яка кнопка за що відповідає. Ну, давайте відкриємо і подивимось на нього поближче. Пульт виконаний з АБС пластику, матовий колір має чорний. Виділяється зразу ж, що кнопки, звичайно, допоміжні кнопки, а саме Netflix, YouTube, Prime Video, TCL, Media, дуже багато якихось кнопок, яких навіть я перший раз бачу, але, напевно, це дуже зручні кнопки для роботи з телевізором TCL. Ну і, звичайно, саме головне – це кнопка мікрофону. Так як це пульт йде з мікрофоном, він є Bluetooth. Так як він може і працювати через інфрачервоний, але мікрофон завжди працює по Bluetooth. І для цього вам потрібно його законектити. Для цього саме головне, потрібно вставити батарейки. Відкриваємо кришку для батарейок, і він живиться від двох батарейок формату 3А. Вставляєте батарейки, вмикаєте телевізор, та вам потрібно буде натиснути кнопку ОК та Home. ОК – це чорна кнопка посередині кружечка, натискаєте, і кнопка будиночка – це кнопка Home. Одночасно затискаєте і тримаєте декілька хвилин, ну, секунд точніше. Це також вказується на коробці. Вони вказують кнопка Home та ОК. Разом натискати. Також хочу зазначити, що дуже зручні кнопки, дуже приємні на дотик. Кожна кнопка видає характерний звук, що допомагає вам зрозуміти, скільки раз ви натиснули на цю кнопку. Якщо у вас будуть виникати питання по підключенню, як його правильно підключити, чи чому не працює мікрофон, звертайтесь в коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, коментуйте. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати Оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!